Привіт, друзі! Ми знову у спортзалі. А отже, на вас чекає мотивація, лайфхаки, як тримати себе у формі. І не просто від мене, а сьогодні у нас в гостях неймовірно фантастична людина, актор, якого ми всі дуже добре любимо та знаємо. Андрій Ісаєнко! Привіт! Ну, насправді, для мене велика честь, і я мріяла про цей день, тому що кіборги, вся ця історія особисто для мене, бо я саме з 14-го поруч з хлопцями і в Донецькому аеропорті тоді поруч, і в Маріуполі співала і підтримувала.
Привіт! Угу.
Тому дякую тобі і твоїм колегам за цю емоцію.
У дитинстві Андрій захоплювався різними видами спорту, зокрема вільною боротьбою, баскетболом і волейболом. Після закінчення Запорізького національного університету Андрій Ісаєнко став актором Київського академічного театру драми і комедії. Андрій одружений з режисеркою Олесею Моргунець-Ісаєнко. У подружжя є дочка Марія.
Але сьогодні не про це, ми в спортзалі.
Сьогодні ми позаймаємось.
Ти займаєшся по життю?
Іноді так буває. Зйомки, коли йдуть, то ти зайнятий зранку і до самої ночі. А коли більш-менш вільний час, і коли там залишається лише театр, то ти можеш це зробити до репетиції, або після репетиції, або до вистави.
Але ти з дитинства у спорті. Ти займався баскетболом.
Більш професійно я займався вольною боротьбою, а баскетбол і волейбол — це вже були такі шкільні, якісь вже більш старші, коли.
А хто змотивував саме піти на боротьбу? В Запоріжжі?
А у нас в третьому класі прийшов тренер по боротьбі, він у нас фізрук був в школі, він сказав: "Хочете?" І ми всі ге-ге, толпою.
<laughs> Подратися, да?
Да, і ми думали, що спочатку помахатися, скажімо.
Подратися, є таке слово? <laughs> Помахатися. А баскетбол?
Баскетбол це було в школі, це було дуже такий короткий період.
А зараз ні, ти не граєш зараз з пацанами там провітрити мозок.
Я не граю, тому що у мене колись це там вибили, відбили бажання це. Ну, не те, що відбили, воно якось зникло і не. У мене більше волейбол подобався, ніж баскетбол.
У тебе були якісь спортивні ролі?
Ну, "Козаки" — абсолютно брехлива історія.
Ну,
Ми там все кіно верхи скакали з шаблями і.
а як ви готувались? Якась специфічна?
Ну, у нас, ну, я вже вмів трошки сидіти верхи, там коней не боявся, але потім нам продакшн, який знімав це кіно, проплатили 10 занять, 10 тренувань, і ми ходили, і ми займалися. І одне прям екстремальне було у мене заняття, це Мене вчив їздити Віталік Чиж, він зараз воює.
Вау.
Це було, ну, прям екстремально-екстремально. Він мене змусив сісти верхи в його уділа. Ну, тобто не під свій розмір я їх робив, а от в його.
Угу.
Я сидів як на табуреці. Ну, щоб я навчився триматись, от триматись так триматись в будь-яких умовах.
А зараз інколи хочеться сісти на коня і потренуватися, поїхати.
Так, хочеться, я іноді малую, якщо є можливість, свою дитину, вона, коли я перший раз тоді тренувався, Марія, привіт.
Марія, в мене теж Марія.
Так, і вона тоді вже хотіла сідати, вона каталась трошки верхи.
<laughs>
Да.
Зараз мені би хотілося, щоб ти порекомендував декілька вправ саме від себе, щоб наші глядачі знали, що вони роблять зарядку, розминку саме від Андрія.
Ну, дивись, ми якщо зараз будемо з собою робити розмінку, то це буде плюс 10 хвилин до всього ефірного часу.
Так. Це круто.
Давай, розмінка, що просто починаємо знову.
Давай. Не вдарся там позаду.
Я не знаю.
О, не хрустить, слухай, клас.
5 в інший бік. Не хрустить, почекай ще.
Ну, коліна.
5 5 сюди і 5 сюди.
Угу. Розминаємо коліна. Окей.
Потім ці суглоби.
Ага.
Насправді, коли робиш, там, наприклад, не ноги в цей день, то і поспішаєш, то ти можеш це пропустити. Саме розмінку ніг, якщо ти поспішаєш.
Ні, не кажи. А. Ага. Скажи, а в залі ти відпочиваєш головою, думками?
Так. Врубаєш якусь музику, нікого світу не чуєш і рок здебільшого.
Яку музику ти слухаєш? Бо я для тебе одягла цю футболку. Це футболка Coldplay, але тут написано радіо.
<laughs> Ага. Радіо.
Бо я прочитала, що ти перший бізнес, який на тебе надихнув батько, ти продавав на радіоринку.
Ну, надихнув батько, я працював з батьком.
А, тобто ви там удвох були?
Так, тепер давай.
Я зрозуміла, що ти такий по життю ініціатор. І це класно.
Ну, можливо.
Ти не зупиняєшся.
І так от вирівнюйся, вирівнюйся. Отак, так.
Правильно?
Щоб тягнути цю мишцю.
Я ще норм? Нормально?
Да, все, поки що, да.
<laughs>
Тепер спина. Оці. Тягни руку свою. І робиш отак акуратно, обережно.
О!
І тепер хватаєш іншу руку і тягнеш. І, так. Тепер трицепси. Отак бери за локоть.
О, це я люблю.
Просто вниз підтягуй.
Сюди.
Так, так.
Розминка дуже важлива.
Плечі. Назад.
Насправді, мені особисто розминка інколи більше дає, ніж саме тренування. Поплавати. До речі, ти плаваєш?
Я плаваю, але от басейн, я пам'ятаю, скільки разів. Тепер так це.
Не любиш басейн. Ти як, розігрівся?
Я, да? А ти?
Я також. Класно.
Що, я перший, ти перший?
Ти перший.
Дивись, ладно, потім що цікаве.
Так, що ми зараз тренуємо?
Це грудні м'язи, верхня частина грудних м'язів. От.
Грудні м'язи.
Оце. Оце.
А, не тут, а тут.
Не тут, а отут.
<laughs> Так, взяли.
Тут. Для розмінки там можна там небагато.
Скільки ти робиш підходів?
Повторив, ну на пустому грифі там робиш для розмінки, скільки там вважаєш потрібним. Я, наприклад, можу зробити 10, мені цього достатньо. А далі ти виходиш, давай я тобі підстрахую трохи тут.
Угу. Давай я тобі двадцяточку накину.
Ні, ти дивись, пустила плечі.
<laughs> Опустила.
Тепер візьми штангу, мізинці, щоб у тебе тут десь були.
Отут.
Ні, мізинці краще твої, от сюди, отак от міцно.
Ага, отак. Ось.
Тепер бери.
І опускай от сюди.
О, у мене крепатура ще з вчора.
І піднімай. <laughs> Ну так.
А це всього-навсього 20 кіло?
Да, це всього на все 20 кіло.
Нічого собі.
Хочеш відпущу?
А ну, відпускай. О, ні! Ні!
Давай, піднімай, піднімай. Та ти справишся, давай, давай потрошку.
Андрій, не.
Дивись, я тобі майже не допомагав.
Ні, ти ж це дуже важко.
Ти себе ще раз, давай, давай.
Це точно 20 кіло?
Давай, да, це точно.
Oh my God!
Давай, я тобі майже не допомагав. Ти сама все робиш, бачиш, ще один раз, давай. Якщо виходить, треба робити. І починає працювати тільки тоді, коли ти вже не можеш цього.
Ти що? Я не встану завтра, ні, все беремо.
Так ти ж не на руки встаєш. Чи це як вчора виходив з клубу, а топтали всі руки, так?
Класно, класно. Підняли.
Воно постійно, ти має бути, як би це смішно не здавалось, мають бути напружені сідниці,
Угу.
ноги мають впиратися прямо в землю, ну і плечі не мають працювати, мають працювати тільки грудь і на руках трицепси. Все. Хочеш спробувати 40?
Ні.
Ну, давай хоча б 30.
<laughs> Ні!
Та ти зробиш це, давай.
Ну ладно, давай.
Все готово? Лопатки поєднали.
Лопатки звела і все.
А давай не так зробимо, поки чекай. А ну, тут давай.
Ага.
Все, тільки руками і погнали, давай.
І все.
Давай, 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 я допомагаю, давай.
Я не можу.
Ти можеш, можеш, давай. Молодець, бачиш?
Oh my God.
3 рази зробила.
Клас, клас, дякую. Але більше не буду.
Я тобі кажу.
Андрію, зранку збираючись на тренування з тобою, я не думала, що буде так класно.
Ну, ти початок.
І кожного разу в залі тепер я буду згадувати тебе, як ставити пальці. Дякую тобі дуже за тебе, за рекомендації, за щирість. Це так рідко і так важливо.
Дякую.
Андрій Ісаєнко сьогодні з нами в спорт-рубриці. <laughs> Займайтеся спортом.
Обов'язково.